Періодично, але все менше і менше, тому що все більше і більше людям стає очевидно, що попередні два роки я не говорив нісенітниці і не говорив нічого, що шкодить українському народові. А тепер вони думають так само, тому що на власній шкірі відчули, що їх може стосуватись. Так от, періодично <laughs> мені прилітають різні, знаєте, такі погрози. Погрози прямі і непрямі, від адекватних і не дуже, часто від не дуже. Так ось Лена е, Румянцева. Знаєте, я їм допомагаю навіть бути популярними. Я фото залишаю, ну, якщо вони хотіли. Я не думаю, що це реальне фото, ну, в принципі, може і реальне. Так от вона мені пише, що цього професора іноді бачу, і реакція, як на Пороха. Просто є бажання потримати за шию міцно-міцно. <clears throat> Я не знаю, хто зробив пані Лену такою злою, і хто її життя зробив настільки гидотним, що нічого, крім як потриматися за шию професора, в неї вже немає, ніяких бажань. Там, правда, деякі <clears throat> мої підписники написали, що це у неї фантазії такі. Пані Лено, якщо я вам зустрінусь, то майте на увазі, я вас залишив в телеграмі, в шапці профілю, можете на себе подивитись. І підпис зробив. Ну, по-перше, це вже погроза. Знаєте, з таким же можна йти до суду. Ну, судячи з того, ну, як ви там, ну, знаєте, <laughs> ладно, бальзаковський вік десь залишився позаду, років тридцять тому. Я вас не ображаю, я просто не хочу вам робити неприємності. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, доживши до такого віку, ви вже повинні розуміти, що це пряма погроза. І за це можна сісти, добряче сісти. Ну, я вам пробачаю. А, але тут інше питання. Я не знаю, що вам зробив Порох. Я не знаю, що вам зробив Порох. Можливо, у вас при Порохі, ну, я не знаю, хтось загинув, можливо, ще, ще якась ситуація, я не знаю. Але я, я чомусь далекий від е, того, що зараз ви живете краще, ніж при Порохові. От Лена е, Румянцева, яка у вас, яке у вас прізвище? <laughs> Не будемо казати, тикать пальцем куди. Напишіть е, тут в коментарях, хай люди з вами поспілкуються. Ви зараз краще живете, да? От винний я, винний професор, да? Який у вас нічого не вкрав, який у вас не відкатував бюджети, який вам не дав маленьку пенсію, там у вас окуляри явно не Луї Вітон. Да? Це я, я у вас забрав нагодовану старість. Я? Вам не соромно? Ну от подумайте, Лена Румянцева. Телеграм в шапці профілю.